Вітаю! Сьогодні будемо малювати такого осіннього їжачка. Починаємо з ескізу олівцем. Малюємо голову, тіло, лапки, шарфик, верхні лапки, вушка, зону очей, очі і носик. І не забудьте про посмішку. Зайві лінії ми витираємо. Малюємо фон. Нам знадобиться синій колір для неба і жовтий з помаранчевим для листя. Небо в нас буде дощове, тому малюємо от такими рухами. Знизу малюємо горизонтальними рухами. Там буде калюжа. Розтушовуємо наші кольори там, де буде листя. Ми його потім деталізуємо. У їжачка замальовуємо самі темні зони. Це під головою і під лапками. Тобто там буде темно-коричневий колір. І рухаємося до більш світлішого. Малюємо темним колючки по краю, отакими рухами. Беремо більш світлий колір і рухаємося отак до центру. Отакими рухами замальовуємо світлим кольором обличчя і лапки. Додаємо ще більш світліший колір. Замальовуємо лапки нижні і додаємо білих шерстиночок. Малюємо чорним носик, очі і ротик тоненьким пензликом. Тоненьким пензликом додаємо чорних голочок. Малюємо бліки на очах і на носику. А тепер тоненьким пензликом додаємо білий голочок. Зона носику має бути найсвітлішою. Отак по краю. Малюємо калюжу білим і дощ.
Тепер промальовуємо листя. Можна червоним, можна жовтим, можна помаранчевим. Розмальовуємо шарфик. Він може бути будь-якого кольору, який вам подобається. На листя і на їжачка додаємо ще дощику. Ось і все. Отакий їжачок у нас вийшов. Він не боїться дощу. Також ви можете підтримати наш канал. Лінк у описі малюнку. Натхнення вам і гарних малюнків!